Великі та зовсім крихітні, веселі та не дуже. Вулиці Львова неможливо уявити без левів. Проте у місті з кожним днем цих тварин стає все менше. Кому ж потрібний символ Львова і куди зникає унікальна оздоба? Далі у сюжеті.
Нічого дивного немає у тому, що у Львові близько чотирьох тисяч ось таких охоронців. Проте й вони потребують допомоги. Ошатні та поважні леви дивляться на львів'ян з фасадів будинків, проте на них треба дивитись. Леви буквально падають з неба. У місті близько ста аварійних королівських тварин. Їх кількість постійно зростає.
Дорошенка шість. Теж був левчик, який відвалився. На щастя, зокрема, тут є присутній пан Василь, який зберіг разом з колегами, заніс на власне подвір'я цього лева, і він трагічно, але чекає.
Реставратори б'ють на сполох. Лише п'яту частину левів можна відновити окремо. В інших випадках стіни просто не втримають відновлених скульптур. Найважливіша у цьому участь самих львів'ян.
Починаючи навіть з самої площі Ринок, так, де щодня десятки тисяч туристів перебувають, ніхто не усвідомлює деколи, в якому катастрофічному стані знаходяться ті будівлі.
Небайдужі об'єднуються і шукають для левів опікунів.
Якщо буде ситуація, що немає достатньо коштів, ми будемо говорити, що ми знайдемо додаткових інвесторів, спонсорів, меценатів, які е, будуть разом з власниками е, ремонтувати свої, свої будинки і рятувати левів, в першу чергу, ті, хто є співвласниками.
Ініціатори заснували благодійний фонд «Леви будуть врятовані». Перший пілотний проект – «Венеціанський лев», на якого вже розроблено документацію. Участь у ньому, як і в інших проектах, спільно з інвесторами може взяти кожен, адже Львів без левів – не Львів. Надія Черевко, Любомир Козак. Новини.